А що це набухло?
Гречка. Зараз сюди до м'яско додамо. І буде супер-пупер.
А що ви готуєте?
Гречка. Напарили гречку, натерли е, картопельки, чесничок.
Страва яка?
Кров'янка.
Кров'ян. А ж хіба картоплю дають кров'янку?
Ну, ми даємо.
Фірмова фурманівська кров'янка.
Да, фірма.
Це ж ми не робимо так, як всюди.
Ага.
Супер-пупер, супер-фірмак.
А що от є такі люди, які навіть і, і чути не хочуть про кров'янку, а я дуже люблю. От що ви скажете критикам?
Рису туди, рису, не тільки гречки, рису. З рису. Я все время роблю гречку з рисом.
Угу.
Всі туди спеції, квасову. Так само і
А кишку по- по- помили це, це чи я?
Поми, помита кишка, свиняча.
Це гарненька кишка.
А,
Вона, ж- вона аж сміється з тої миски.
Та добра кишка.
Це ж сміється.
Да, вона аж сміється з тої миски.
Да, там мало буде тої.
сміється це як?
Я не знаю, зараз скажу, що нам робити. Я не знаю, що
Якщо це його, то вона довга, її треба перерізати на двоє.
Ми перерізали.
Та ми вже так порізали. Ми вже так перерізали.
І тобто оце воно на- набухне, так? І ви його начините оце, і, і в піч чи куди?
Да, да.
Да, і в піч, у печі печ- спечемо.
Чу- А що, Галь, ще її розрізати?
Я в тому смислі, що перевертати нам треба буде, а попробуй її
Щоб дуже
Що, може, ще, ще її врізати менше?
перевернути.
Да, да, да,
Да?
Тим більше вона груба, вона широка.
Її просто